Виконуємо номер 92 із підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть, що. Завдання перше. Коренем рівняння добуток 2 на різницю х і 3 дорівнює різниця добутків 2 і х та числа 6 є будь-яке число. І друге рівняння. Різниця y і 7 дорівнює y, немає коренів. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки і зведемо подібні доданки, перенесемо спочатку з лівої в праву частину у нашому рівнянні. Отримаємо 2х відняти 6. І тепер доданки змінної переносимо в ліву частину, а без зміни в праву частину, при цьому змінивши знак на протилежний. 2х відняти 2х буде 0х, мінус 6 додати 6 буде 0. Як бачимо, рівняння задовольнятиме будь-яке значення змінної, бо яке б число х ми не підставили, при множенні на 0 добуток завжди буде дорівнювати 0. Тому х будь-яке число і записуємо відповідь. Запитання стало: доведіть х будь-яке число. Завдання друге. Перенесемо y із правої в ліву частину, а 7 навпаки, із лівої в праву, змінивши знак на протилежний. Y відняти y буде 0y дорівнює 7. Не існує жодного значення змінної y, яке б перетворювало наше рівняння 0 помножити на y дорівнює 7 в правильну числову рівність. Адже якщо один із множників дорівнює 0, то добуток обов'язково дорівнює 0. Тому наше рівняння не має розв'язків. Записуємо відповідь. Номер 92 із підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша виконана.